Учасника бойових дій, ветерана праці Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з дев'яносторіччям вітають Наталія Іванівна Нечипоренко із села Ладижинка. Скільки різних пройшли ви нелегких доріг, все життя працювали, забуваючи втому, хай багато років подарує вам Бог, ваша мудрість хай не згасне ніколи. Хай радість життєва вам світить, не згасне, щоб завжди були ви душею прекрасні. Від серця усього бажаєм здоров'я на многі літа. Хай сонце весело вам сяє, хай квітне в душі доброта, хай світять вам життєві долі, хай обминає вас журба. Бажаєм вам на видноколі блаженства, миру і добра. Хай в вашому житті не метуть метелиці, хай вам щастям і добром шлях життєвий стелиться, хай горіння і натхнення вас не покидають, щирість, ніжність і завзяття доля посилає.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде Молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Ветерана війни і праці Фаренюка Якова Даниловича із села Ладижинка з дев'яносторічним ювілеєм вітає Діна Іванівна Нечипоренко. Хай ювілей ця радість вам несе у хату, тривоги й смуток відійдуть нехай в минуле. Бажаємо здоров'я й щастя вам багато, щоб все, що мріялось, нині збулось. Хай у дім ваш не приходить старість, а роки приносять лиш безмірну радість. Хай дарує доля безліч довгих років, а в душі панує лиш любов та спокій. Як не дивись з якого боку, а вище чоловік нівроку, бо вікові ви не підвладні, такі ж бадьорі і принадні. Дух молодечий б'є фонтаном, вам на спочинок ще зарано. Ну а завершити усе це такою б фразою хотілось, аби гаряче ваше серце ще довго без ремонту билось.
Проминули Непомітно, і коротке дитинство пройшло, безтурботне, щасливе і чисте, не вернуть вам ніколи його. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. І тепер перед вами дорога, повна щастя, розлук і біди. Та не бійтесь, вам Бог допоможе до кінця разом шлях свій пройти. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай кохання ніколи не згасне, з кожним днем буде більшим воно. Вам бажаєм ми долі і щастя, ви від Бога чекайте Його. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.
Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить. Хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.